На широких степах, де вітер розносив запах полину, ще у сивій давнині кочували скіфи й сармати. Вони залишили по собі золоті скарби курганів, блискучі свідки перших могутніх культур. Згодом над Дніпром з'явилися слов'янські племена. Вони осіли на родючих чорноземах, будували поселення і поклонялися силам природи. І саме тут, на перехресті торгових шляхів, народилася держава – Київська Русь. Князь Володимир охрестив Русь, і дзвони християнських храмів злилися з шумом дніпровських порогів, відкривши нову епоху. Але велич не вічна. Орди монголів спалили міста, а Київ впав у попіл. Українські землі опинилися під владою чужих держав – Литви, Польщі, згодом Московії. Та народ не зламався. В козацьких степах піднялася нова сила – Запорозька Січ. Козаки, на чолі з Богданом Хмельницьким, боронили свободу, підіймали повстання і творили легенди про лицарську честь. Пройшли століття, українські землі розділили між собою імперії – російська та австро-угорська. Але в серцях живе мова, пісня, культура. Тарас Шевченко своїм словом запалив у народі вогонь волі. У ХХ столітті вирішувалася доля. Короткочасна незалежність у 1917 році, війни, більшовицький терор. Голодомор забрав мільйони життів, але не зламав духу. Друга світова війна принесла нові руїни і втрати. Після неї Україна опинилася під радянською владою, але рух опору, дисиденти й нескорені завжди нагадували про прагнення свободи. І нарешті 1991 рік. Народ проголосив незалежність, і над Києвом знову замайорів синьо-жовтий прапор. Та шлях виявився нелегким. Революції 2004 та 2014, боротьба з корупцією, війна на Сході й нинішнє героїчне протистояння проти російської агресії. Україна сьогодні – це країна, що вистояла серед бур і гроз. Країна, яка платить високу ціну за право бути вільною. Україна – це земля, де в кожному розділі історії є і біль, і втрати, і сльози, але також пісні, сила і перемоги. Це історія народу, який завжди знаходить у собі міць відроджуватися знову, ставати сильнішим, мудрішим і ще могутнішим.